Коли на дворі плюс тридцять, сонце може бути небезпечним, тож ми вирішили перевірити, чи допоможуть черкащани людині, якій стане зле.
Молодой чоловік, вам погано?
Ага.
Що случилось? Вам погано?
Та голова закружилась.
Боже, давайте я поможу вам лавочку підсядете. Що ж ви лежите на землі? Мужчина, поможіть, пожалуйста. Каже, голова закрутилась.
Та не надо.
А ну піднімай. Боже, як її з телефона сто три просто.
Та не надо, не надо, вже краще.
Де тут хоч, може, води?
Жіночка побігла за водою. Та голова закружилась, і щось погано стало. Жарко. Фух.
Воды, возьмите воды.
О, спасибо.
Може, умиєтесь хоч. Лице тоді. Ну, дівчатки скоро визвали.
Мы вызвали скорую сейчас. Посидите.
Ви що, це ж може ці тепловий удар ще.
Вы прям садитесь на, на, на землю.
Фух. Спасибо вам.
Мужик. Мужик, тобі не херово?
Ну, добро, Лариса.
Чув?
Тоді завтра ми, я сейчас созвонюсь с вами.
Mm-hmm.
Не херово тобі?
Та трошки.
Ну це ти перепив чи щось сознання потеряв?
Та щось погано мені.
Ну, перепив просто.
Та ні, не пив.
Может, скорую вызвать?
Може, та ну якщо погано і не пив, то це ж не здорова
Та ні.
Нет, так давай вон тебе поможем, сядешь на лавочку.
фігня.
Может, водички принести или что?
М? Води можна?
Водичка есть у вас? Пожалуйста.
А ну, вставай. Чуєш, поп'єш води.
На, водичку.
Ну, будеш лежати, вся гра.
А, спасибо. О.
Умойся. Умойся. На загривок давай полить ему сюда.
Давай водичку.
О, спасибо. Спасибо.
На, в руку, набирай, умывайся.
Паренек, ты живой?
Mm. Да.
Ты не лежи так. Иди сядь.
Та голова крутиться.
Так может, тебе скорую вызвать?
Та ні.
У тебя никто не ударил, ничего?
Ні, в голові кружилось.
Да? Ну иди лучше присядь, а то сейчас какие-то будут идти, вот на реки, и прицепятся, еще часы заберут. Иди сядь нормально.
Mm.
А що він каже?
Я говорю, голова кружится. Вставай, вставай давай.
Посадить тебе на лавочку може?
Угу.
Да?
Давай.
Вон, смотри, там лавочка есть.
Ні,
Идешь нормально?
Да, да. Фух.
води немає?
Ні.
Та я питаю. Дайте йому попити. Пішли в тіньок, голова закрутилася така. О, в тіньок, воно коло діда посадимо. Хай дід його дежуре. Сидіть, сидіть. Та нічого. Голова закрутилась.
Возьмите салфетку, может, руки вытереть.
Ой, спасибо. Всі дуже турбувалися, переживали, що зі мною. Це дуже приємно. Загалом ми не могли пролежати і п'яти хвилин, тож черкащани в разі чого допоможуть.
Відносно статистики, за дві тисячі чотирнадцятий рік було зафіксовано двадцять вісім звернень з приводу теплового сонячного удару. Е, В цьому році, ну, такої жари ще великої не, не було, то у нас зафіксовано п'ять звернень. От, е, всі допомога була надана сво-, своєчасно, всі виклики, е, звернення завершилися благополучно.
Для того, щоб запобігти тепловому і сонячному удару, бажано під час самої спеки не виходити на вулицю без особливої потреби. Люд-, особливо людям з хронічними захворюваннями, особливо серцево-судинної системи. Якщо все-таки виходять, е, виходити, то вдягати одяг вільний, з натуральних тканин, світлого кольору і обов'язково прикривати голову якимсь головним убором. Якщо ж все-таки стався тепловий удар або сонячний удар, то перша допомога – людину розкрити, роздягнути, дати доступ повітря свіжого, якщо можна, дати водички мінеральної, бажано або підсоленої води, ні в якому разі ні кави, ні чаю, просто води. Місця, де проходять великі судини, це шия, голова, ліктьові згини, пахові згини, можна покласти вологі серветки або намочити холодним рушником. Якщо людина втратила свідомість, нашатирний спірт обов'язково покласти людину на нашатирний спірт і викликати швидку допомогу.